Почнемо це відео, в принципі, з того, що я поставлю молоко на перевірку і поговоримо про лактозу. Ви бачите перед собою дуже багато різних товарів, і всі вони фіолетового кольору. Так в Україні, в принципі, прийнято позначати товари безлактозні.
Блін, я тепер хоч буду знати.
Дивіться, по-перше, я не просто так провела опитування серед вас, чому ви купуєте ось цю продукцію. Варіанти, в принципі, найпопулярніших три. Перший – це в сім'ї є людина, дитина, яка має часткову або повну непереносимість лактози. Це значить, щоб ви просто розуміли собі, що в організмі цієї людини немає ферменту лактаза або його мало, да, якщо це часткова, для того, щоб переварити молоко або інші молочні продукти. І ця дитина або людина, насправді, випиваючи лактозу, вона мучається, вона має вздуття живота, вона має діарею, дуже часто сильні болі в животі. Є другий